Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні приготуємо ніжні, смачні та бюджетні голубці з картоплею та кукурудзяною крупою. Це чудова альтернатива класичним голубцям, і вони виходять дуже смачними. Давайте починаємо. Другий спосіб закручування голубців. Велику капустину розірвуємо зверху донизу, так вона рветься дуже гарно. На половину капусти наложуємо столову ложку начинку і скручуємо капустину в кульочок. Зверху все занурюємо всередину. Отакий голубець ми скрутили кульочком. Повторяю, на другу половину капустини наложуємо столову ложку начинки. Голубець скручуємо в кульочок.